Це у нас Олексій, спец по аватрах. Він все знає. Зараз показує тут ексклюзивні фішки в цьому аватрі. Пробіг, до речі, в нього 1900 кілометрів. Це, ну, машинка нова повністю, яка приїхала для нашого клієнта. І її виставили зараз на продаж. Продаємо в наявності. Так, тут, до речі, є ще екран позаду. Зараз ми його відкриємо. Подивіться, спортивні обвіси, спортивні колеса, 21 розмір. Подивіться на ці неймовірні супорта, екранчики всюди. Тут екранчик попереду є додатковий, стрімінгові дзеркала. Що ти опустив вже екран? А ну давай подивимося. Ух ти! Такий екранчик у нас. Він, до речі, сенсорний. Так, він сенсорний повністю. Є master аккаунт, тобто машиною можна керувати з телефону, сім-карта підшита, все повністю працює. Машина повністю затягнута плівкою, при тому є зимовий комплект резини, новенький повністю. Я думаю, що за такою ціною 60 500 такої машини знайти буде просто нереально. Тому кого цікавить дійсно ексклюзивний варіант, Avatr 1.2 в наявності, компанія Електра.